Весняний паводок для нас так звичайна така подія. Може, 3 роки підряд.
Це віддалений населений пункт, який залишився, можна так сказати, в облозі після паводку. Тобто сюди не можна нічим більш доїхати, тільки цією машиною. За допомогою цього апарату ми допомагаємо людям, привозимо гуманітарну допомогу і доставляємо продукти харчування, хліб, хто що потребує.
Ну, якось так. Якось виживаємо, благодаря от вам.
Наша співпраця знаходиться на високому рівні, постійно взаємодіємо, займаємось перевезенням людей, маломобільних, тих, хто потребує допомоги, та доставкою гуманітарної допомоги.
На сьогоднішній день допомоги потребують люди з сел прикордоння, які опинилися заблоковані водою, тому що вже йде підйом води на цих територіях, вони потребують допомоги. Загін швидкого реагування Червоного Хреста України задіює спеціальну техніку, співпрацює з ДСНС. Ми постійно тренуємося, вдосконалюємося. Завдяки нашим донорам у нас є нові можливості з технікою, щоб реагувати якнайкраще. Ми поруч.